Російська нафтова інфраструктура знову у вогні. Українські дрони вдарили по нафтобазі в Луганську та Ен Пе Зе в самій Рязані. Цю атаку підтвердив командувач сил безпілотних систем Зе Ес У Роберт Бровді на позивний «Мадяр». Зокрема, Рязанський нафтопереробний завод атакували підрозділи «Жало птахів», сил безпілотних систем спільно з силами спецоперацій ГУР та іншими складовими сил оборони. До слова, Рязанський Ен Пе Зе – один з чотирьох найбільших у Росії. Щороку перекачує понад сімнадцять мільйонів тонн нафти. Атаку визнав і губернатор Рязанської області. Раніше він повідомляв, що російська Пе Пе О збила вісім безпілотників над областю, а уламки впали на території підприємства. Так само сили безпілотних систем вдарили по нафтобазі в окупованому Луганську. Раніше про пожежу на ній заявив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко і додав, тепер точно ані бензину, ані дизпалива в Луганську не буде.
Че, когда до БК-то догорит? Я думаю, сейчас.